Вітанечка! Сьогодні ми дізнаємось, що в'язати, коли панікуєш, як виглядає основний вузол у бушкрафті і чому не варто путати slip knot з ковзаючою петлею. Але почнемо ми з чогось простого. Простий вузол – це буквально те, що малює ваша фантазія, коли хтось каже слово «вузол». Він винайдений ще мільйони років тому у печерах хлопцями, які їли руками, і він є у вас на генетичній пам'яті. Ви його точно знаєте. Сам по собі цей вузлик не дуже надійний, тому що він віднімає від міцності мотузки аж шістдесят п'ять відсотків. Тобто, якщо дати на неї навантаження, то він лусне якраз ось тут. Але цей вузол є ідеальною базою для більшості інших вузлів. І зараз я вам продемонструю, як, знаючи лише один цей вузол, ви відкриваєте собі широченний діапазон, який, ну, в принципі, може закрити всі ваші потреби. Почнемо з того, що в'язати, якщо не знаєш, що в'язати. Уявімо ситуацію, вам терміново треба прив'язатись до опори, але у вас стрес. Ви позабували всі вузли, які знали, у вас тремтять руки, у вас калатається серце, ще хтось над вухом стоїть і кричить «давай швидше, давай швидше». І ви такі, а що робити? В будь-якій незрозумілій ситуації, коли треба надійно прив'язатись, ви в'яжете штик. Штик – це вузол, який дуже легко в'язати, на якому дуже важко протупити і який вкрай надійний. Це, це один з найнадійніших вузлів, один з найпростіших вузлів. І це один з тих вузлів, які найменше послабляють мотузку. І ще прикол, коли ви дасте на нього навантаження, він не затягується. Ви його так само легко зможете розв'язати. Таким вузлом швартують різні кораблі. Якщо ви підвісите свій гамак і будете вночі хитатися, він у вас точно не затягнеться і ви точно вранці зможете розв'язатись. Ви можете ним прив'язувати лодку, ви можете ним, якщо вам треба терміново десь спуститись з якогось схилу, ви нав'язались на дерево, з'їхали. Як він в'яжеться і в чому полягає його суть? Ми з вами почали з простого вузла. Простий вузол у нас виглядає ось так. Скрещена мотузка. Ось це простий вузол. Якщо ми зараз дамо навантаження на мотузку, довгий кінець хоче бути прямим. Короткий кінець буде вигинатися і буде стравлюватися. Ми накинули, е, ми накинули простий вузол, і цей хвостик ми виводимо не сюди, а сюди, щоб у нас утворилась така петелька. Ще раз. Довгий кінець, короткий кінець. Короткий кінець заводимо під довгим і закидуємо всередину. У нас утворилася така петелька. Ця петелька називається напівштик. Ми накидуємо ще одну петельку.
І ще одну петельку. Всього таких петельок мусить бути три. Якщо ви під дією стресу нав'яжете дев'ять, гірше точно не буде. Рахуйте не менше трьох. І хвостиком, який залишився, а ви пам'ятаєте правила з в'язання вузлів, це те, що вузол мусить бути красивим, і те, що мусить залишатися хвостик. Хвостиком, який залишився, ви в'яжете стопорний вузол. Ось це вузол штик. Що таке стопорний вузол? Стопорний вузол не дасть вашому хвостику виїхати. Якщо у вас буде динамічне навантаження, як то, наприклад, лодка, яка у вас хлюпається об берег, або ви в гамаку качаєтесь, або що завгодно, у вас цей хвостик може виїжджати. І якщо мотузка, якщо вузлик починає потроху з'їдати хвостик, якщо б не було стопорного вузла, вона рано чи пізно його витягне. І може бути аварійна ситуація. Саме для цього в'яжеться стопорний вузол. Стопорний вузол не допустить ситуацію, в якій хвостик з'їдається. Якщо вона почне його потроху витягувати, він доїде до кінця і все, на цьому все закінчиться. Як в'яжеться стопорний вузол? Стопорний вузол – це той самий простий вузлик, з якого ми починали. Той самий простий вузлик. Але тут він в'яжеться сам навколо себе, а тут ми в'яжемо навколо довгого кінця мотузки. Ще раз. Ось вони стоять поруч. Ми обійшли знизу і закинули ось сюди. Ось це стопорний вузол. Якщо дуже примітивно і просто, стопорний вузол – це вузол, який не дає мотузці закінчитись. Якщо його немає, вона може просто вислизнути. Якщо на кінці є вузлик, то мотузка у нього спреться. Це нам відкриває шлях до канадської петлі. Що таке канадська петля? Canadian Jam Knot. Це штука, яка дозволяє нам прив'язуватись до чого завгодно. Це основний вузол у бушкрафті, який дозволяє робити всі бушкрафт-конструкції, пов'язані з мотузкою. Як ви це робили раніше? У вас є якась кількість предметів, яку вам треба обв'язати. Можливо, це балки, можливо, це о, ваш спальник, можливо, це куртка, яку треба прив'язати, що завгодно. Як ви це робили раніше? Ви заводили мотузоньку позаду, потім ви робили простий вузлик, затягували, потім просили когось притримати пальчиком, і вже ось тут в'язали бантика.
В чому недолік такої конструкції? Ну, по-перше, це незручно робити одному. По-друге, це незручно робити у якихось специфічних місцях. По-третє, немає достатнього стискання. Як виглядає канадська петля? Ви на кінці мотузки в'яжете вузлик. Причому доцільно це прив'язати на кінці всіх мотузок, і таким чином ви у бухті будете навпомацки відчувати, де у вас вузлик, і будете його витягати. У вас на кінці є вузлик. Ви цей вузлик заводите під те, що вам треба обв'язати. Довгий кінець, короткий кінець. І тепер коротким кінцем ви робите так само, як ми щойно робили на штику. Ви робите стопорний вузол. Ви обв'язуєте і затягуєте. Тепер ви можете доволі сильно його затягнути і далі фіксувати так, як вам треба, або просто його перетягувати, або накидувати штики і фіксувати її вздовж. Тепер я покажу трошки поближче. На кінці в'яжете звичайний вузлик. Звичайний простий вузол. Тепер обв'язуєте те, що вам треба. Довгий кінець, короткий кінець. Коротким кінцем ви обв'язуєте обидва. І у вас утворюється ковзаюча петля. Якщо у вас тут залишився якийсь хвостик, це взагалі не принципово, тому що під час затягування мотузка сама його з'їсть, доки не дойде до стопорного, до стопорного вузла. І ви зможете затягувати, ну, доволі сильно. Це основний вузол в бушкрафті. Ним ви можете стягувати якісь м'які матеріали, як то постіль. Ним ви можете зв'язувати жменю хмизу, ним ви зможете зв'язувати лапник, ним ви зможете зв'язувати якісь балки. Наприклад, вам треба під прямим кутом прив'язати балку, ви продіваєте під цими балками мотузку, ось у вас ця петелька, завели всередину, зафіксували. Є. Тепер ви можете їх обв'язувати. Вони надійно скріплені між собою, тобто мотузка у вас нікуди не поїде, вона не послабне, і ви можете, ви можете робити обв'язку. Саме з цього вузла починаються всі, всі конструкції. Саме з цього вузла починається весь крафт. І ось я роблю перехрещення, до цього ми ще дойдемо. Таким чином воно фіксується. Ви можете так нарощувати палку, ви можете так робити дрібні конструкції, як то, взагалі-то ось це, це лучкова, Це сверло і лучок для добування вогню, і тут якраз було застосовано, застосована канадська петля для того, щоб закріпити мотузку на кінцях. Це дуже швидко, це дуже просто і це базовий вузол. Тобто, якщо ви за сьогодні вивчите лише прямий вузол, лише простий, простий вузол, то вважайте, що всі ваші потреби в бушкрафті закриті повністю. Тепер покажу вам ще одну цікаву штуку. Ось це стопорна петля, вона ж slip knot. Ось це ковзаючий вузол. Вони виглядають однаково, вони в'яжуться майже однаково, але вони принципово різні і вони використовуються для різних завдань. Їх всі постійно плутають, тому є сенс про них проговорити. Почнемо з ковзаючої петлі. В чому полягає її ідея? Коли ви дасте на неї навантаження, наприклад, тут кілочок, вона буде затягуватись. Найпростіше, найрозповсюдженіше її застосування – це якщо у вас є тент, наприклад, в той бік у вас тент. Ви цей тент натягнули, ви зробили петельку, в цю петельку з боку тенту завели ще одну петельку, сюди вставили кілочок і відпустили. Коли тент натягнеться, ця петля стягнеться. Ви бачите, це той самий стопорний вузол, який ми щойно з вами вивчали, тільки в іншому застосуванні, під іншою проекцією. Коли буде навантаження на тент, ця петля буде затягуватись. Вранці, коли вам треба звільнити тент, ви його знову натягнули, витягнули кілочок, і воно у вас розправилось. Це ковзаюча петля. Ковзаюча петля під час навантаження затягується. А ось це slip knot. Це стопорний вузол. Він потрібен для іншого. Якщо йому дати навантаження, він буде розтягуватись. Якщо ми сюди вставимо кілочок і дамо навантаження, хвостик вилетить. Ось ця потрібна, щоб щось стягувати або щось швидко, за щось швиденько зафіксуватись, ось ця потрібна як стопорний вузол. Тобто ось цією ми можемо зробити канадську петлю. І коли ми щось затягнемо, воно дійде до цього вузлика, ми його потім можемо легко розв'язати. В цьому принципова різниця. Як вони по-різному в'яжуться? Для того, щоб зав'язати ковзаючий вузол, який ми можемо використовувати для тентів, е, ще раз, в той бік у нас тент, там прив'язано до тента, ми його відтягнули, довгий кінець, короткий кінець. Робимо петельку. З боку довгого кінця ми в цю петельку заводимо ще одну петельку. І затягуємо. Сюди ми можемо забити кілочок.
Або це накинуто на кілочок, в залежності від вашої орієнтації. І потім, коли будуть пориви вітру, воно буде затягуватись. Для того, щоб так працювало, другу петельку ми заводимо з боку тенту. Це якщо ми хочемо зробити самозатяжну петлю. Якщо ми хочемо зробити стопорну петлю, slip knot. Чому повторяю slip knot? Тому що легше було запам'ятати. Якщо ми хочемо зробити стопорну петлю, ми робимо петельку і з боку короткого кінця заводимо у петельку номер один і затягуємо. Таким чином у вас утвориться вузлик, який легко буде розв'язати після навантаження. Тому що звичайний ось цей вузлик, він якщо затягнеться, його вже дуже-дуже важко буде розв'язати. А ось цей легко. Взагалі-то, ковзаюча петля – це вкрай практичний вузол, і ви його будете використовувати тепер постійно. Е, наприклад, частіше за все його використовую для того, щоб щось підвішувати на дерево. Е, у мене є мотузка, яка їздить постійно зі мною в рюкзаку. Для того, щоб рюкзак не кидати на землю, я його підвішую. Зачепив, зачепився якимось чином на дерево, зробив петельку з верхнього кінця. Вибрав цю петельку, зробив собі таку штуку, сюди встромив якусь кістку. Це кістка? Встромив якусь кістку, натягнув. Все, тепер можна вішати. Прикол цього способу в тому, що це дуже швидко, що це дуже просто. Можна перевішувати, можна вішати за три секунди. І після всього можна швидко зняти, витягти кістку. Звідки тут кістка? І мотузка знову рівна. Потім цю всю історію розібрали, закинули в рюкзак і пішли додому. Зазвичай тут паракорд лежить. На цьому на сьогодні все. Якщо ви тут вперше, то повідомляю, що це відео з рубрики. І все ж таки логічно дивитися рубрику з першої серії. Там є певна логіка. Бережіть себе, бережіть мотузки, бережіть дику природу, мийте ручки з милом. Все. На цьому все. І не забувайте головну заповідь нашого культу. Будьте щасливими, тому що Всесвіт хоче, щоб ви були щасливими. Насправді Всесвіту все одно, але якщо ви будете щасливими, то в світі буде трошки більше щасливих людей, а їх капець як мало.